Справжні різдвяні шедеври виготовляли учні третьої школи на святкову виставку. Експозицію на новорічну тематику в навчальному закладі готують щороку. Старші школярі майструють різдвяні фігури власноруч, а молодшим допомагають батьки і вчителі.
Разом з батьками виготовили дітки отакі з тіста різні іграшки на новорічну тематику і назвали композицію «Подарунки для Діда Мороза». Всім відомо, що Дід Мороз розносить діткам подарунки. А от подарунки від малечі для самого Діда Мороза – це наш задум. Всі родиною виготовляли ці скульптурки, а сніжинки діти вирізали на уроці трудового навчання.
Разом з батьками фігури для виставки виготовляла й Алінка Нижгородова. Попри свій юний вік, дівчинка підійшла до роботи серйозно та відповідально.
З солоного тіста, а змію я підклала отаку от железячку, щоб голова не падала. І ще я разом з татом і мамою робила сніговичків. І потім разом їх розмалювала. Найважче було робити змію, тому що їй потрібно було отаку довгу ковбаску. Потім її скрутити і, і потім поставити, щоб голова не спадала ту железячку.
Не з тіста, а з синтепону виготовляли фігури восьмикласники. Своїх різдвяних героїв робили у вигляді ляльок.
Щоб виготовити голову, брали капронову підколінку і наповнювали її синтепоном. От, е, для носика формували або нитками, як в тих ляльках, або ну, ставили кульку з синтепону. Е, далі очі і ротик малювали акриловими фарбами. Е, і сама основа ляльки – це порожня пластикова пляшка. Е, на неї вдягають одяг, який також шили вручну.
Із виставлених робіт вчителі обрали кращі. Потім ці вироби представляли третю школу на міському конкурсі різдвяних композицій.